Іриней Ліонський. Уривки з утрачених творів. Перше. Заклинаю тебе, переписувачу цієї книги, Господом нашим Ісусом Христом, Його славним пришестям, коли Він буде судити живих і мертвих, переглянь свій список і ретельно виправ його згідно з оригіналом, з якого ти переписував. Перепиши також і це заклинання і внеси його у твій список. Це вчення, Флорине, як би сказати поблажливіше, не є вчення здорової думки. Це вчення не згідно з церквою, а тих, що вірують у нього, вкладає у велике нечестя. Цього вчення ніколи не сміли проповідувати навіть єретики, що знаходяться поза церквою. Цього вчення не передавали тобі пресвітери, що були до нас, які спілкувалися з самими апостолами. Я був ще отроком, коли я бачив тебе в Нижній Азії. Бо Полікарп тоді був знаменитим при дворі царя і намагався здобути його благовоління. Тодішнє я пам'ятаю тверде, ніж нещадне, бо те, що ми дізналися в дитинстві, укріпляється разом з душею, вкореняється в ній. Так і я міг би писати навіть місце, де сидів і розмовляв блаженний Полікарп, можу зобразити його ходьбу, спосіб його життя і зовнішній вигляд, його бесіди до народу, як він розповідав про своє спілкування з Іоанном і іншим самовидцем Господа, як він вигадував інші слова, переповідував те, що чув від нього про Господа, його чудеса і вчення, оскільки він чув все від самовидців життя слова, то він розповідав згідно з Писанням, з Божої милості до мене і тебе, що уважно слухав Полікарпа, записував слова його не на папері, але в моєму серці, і з милості Божої завжди зберігає їх у справжній пам'яті. Можу засвідчити перед Богом, що якби цей блаженний апостольський старець почув щось подібне на свої помилки, то викликав би і, погодивши свій слух, за своєю звичкою сказав би: «Благий Боже, до якого часу зберігти мене, що я повинен перевести це», потім пішов би з того місця, де сидячи або стоячи, чув такі слова. Говорять по-різному не тільки про цей день, але й про сам образ посту, або один думає, що потрібно поститися один день, другі два, інші більше, а інші 40, при тому мірою свого дня вважають години денні та нічні. Таке читання прийняте Масоретом Штіреном у виданні Гарвея спирається на приклад Руфина. В Олезі Грабеї Біргім читається місце без крапки після Тесараконта і дають такий переклад, а інші своєю мірою для дня шанують 40-денний і нічних годин. Гарвей приписує, що тут мається на увазі особливий різновид посту, 40-годинний, що символічно представляв 40-денний піст, що тривав від 6 годин до 6 дня Страсної седмиці до початку Воскресного дня. Така відмінність у дотриманні посту виникла не в наш час, але набагато раніше, і наші предки, які, ймовірно, дотримувалися його великої точності і прості власні свої звичаї передавали потомкам.
Тим не менш, однак, усі вони зберігали мир, і ми живемо між собою в мирі. Різноголосно щодо посту утверджується однодумність віри. Пресвітери, що керували цією церквою, до сотир якої керуєш ти нині, а саме Аникіта, Піген, Телесфор і Ксисті, самі не дотримуються цього звичаю і своїм не дозволяли дотримуватися його. Незважаючи на це дотримання, вони тим не менше зберігали мир з тими церквами, що поприходили до них, і з тих церков, яких звичай дотримувалося, хоча дотримання його для тих, що не дотримувалося, дуже рідко впадало в очі. І на цей звичай ніхто ніколи ніким не відкидався. Навпаки, ті самі пресвітери, що не дотримувалися його раніше за себе єпископом, з інших парики, що дотримувалися його, посилили Євхаристію. Коли блаженний Полікарп при Аникіті приходив у Рим, то обидві вони стосовно інших предметів трохи сперечалися між собою, але відразу погодилися і про це питання, і сперечатися не хотіли, тому що ні Никита не міг переконати Полікарпа не дотримуватися того, що він завжди дотримувався, живучи Іоанном, учеником Господа нашого, і спілкуючись з іншими апостолами, ні Полікарп не переконав Аникіту дотримуватися, бо Аникіта говорив, що він зобов'язаний зберегти звичаї пресвітерів, що передували йому, при тому всьому вони, однак, знаходилися в взаємному спілкуванні, так що Никита з поваги до Полікарпа дозволив йому звершувати у своїй церкві Євхаристію, і обидва вони розійшлися в мирі, так само, як і в мирі зі своєю церквою розходяться і ті, що дотримуються того звичаю, і ті, що не дотримуються. Коли хто може зробити добро ближнім і не робить, той буде визнаний чужим любові Божої. Воля і дієва сила Божа є творча і промислительна причина всього часу, місця і віку всякого єства, воля є присуща для нас розум, логос, душі розумної, раз, як самовладної сили, воля і ум, нус, що прагне прагнення розумне, що направляється до бажаного. Оскільки Бог невимірний, світлобудівничий всемогутній, то він непримиренно світобудівничим всемогутньою волею новою дією. Могутнім дієво творив те, що повнота істинного невидимого і видимого прийшло в буття тоді, як раніше не існувало. Він усяку річ так утримує і приводить до власного кінця, заради якого вона створена без усякого перетворення і щось інше проти того вона була раніше по природі, бо така властивість дії Божої, що вона не тільки простирається в нескінченність, розуму чи перевершує наш ум, розуміння слов, час і місце і всякий вік, але перевершує сутність і повноту чи досконалість. Несхилення колін День Господній є символ Воскресіння, через яке ми по благодаті Христовій звільнилися від гріхів і від смерті, ним умертвенної. Цей звичай отримав початок від часів апостольських, як говорить блаженний Іриней, мученик єпископ Ліонський, в своє міркування про Пасху, яку він згадує, і про П'ятдесятницю, яку також не вклоняємо колін, тому що вона прирівняється до Дня Господнього через причину, але сказано про нього.
Як кивот завіту всередині зовні був позолоченим чистим золотом, таким було чистим блискучим і тіло Христа, всередині було прикрашене словом, а зовні укріплено духом, що від обох виявляється сяйво природи. Завжди благословляючи достойних і ніколи не лихословлячи недостойних, таким чином і ми досягаємо слави Царства Божого. Богу воістину властивий пристойно бути милостивим і жалісливим, і спасти своє творіння, хоча вони і захоплюються в небезпеку погиблі. Говорить Писання, у нього милість. Обов'язок християнина ні в чому іншому, як у тому, щоб думати про смерть. Ми віруємо, що тіла наші воскреснуть, бо хоча вони і зітліють, але не погинуть, бо земля, прийнявши останки їхні, зберігає, подібно до плодючого сімені, що змішується з плодючою землею, і зерно сіється голе, але проростається, і за повеління Бога, який створив, устає в облаченні, і слові раніше, як помре, зітліє і зміниться у землю, так і воскресіння тіла ми увірували немарно, хоча тіло руйнується і на час причини непослуху, що був спочатку, але воно ніби поставляється в горнила землі, щоб потім перетворитися і стати цим тліну тілом, але чистим і вже підвладним тлінням. Так і по кожному тілу буде повернена своя душа, і вона вдягалася ним не буде відчувати скорботи, але буде радіти, перебуваючи в чистоті, супроводжуючи праведою новородженого жениха. Розуміється з'єднання душі з тілом на противагу валентинському поняттю про майбутнє з'єднання душі і невісти ангельською силою. Володіючи ним належить вона отримає інше у всій точності, отримає тіла, що не зміняться в інші, не звільниться від страждання чи хвороби, але стали славними, але такими, що вони відійшли з цього життя, і в гріхах або чеснотах, які були такими стануть після Воскресіння, які були в невір'я, таким будуть вірно судитися. Оскільки еліни, схопивши рабів, оголошених християнами, застосували потім насильство, щоб віддати всіх тих щось таємне про християн, що ці раби, не знаючи, що сказати на догоду тим, які чинили насилля, крім того, що чули від своїх господарів, саме що божественне причастя і тіло кров Христові, і самі являючи, що насправді є кров і плоть, таку відповідь і давали своїм учителям. Вони ж еліни, приймаючи те, що є справді звершується, християнами великими іншими елінами, і муками змушували мучеників Санти і Бландину зізнатися у цьому, і їм Бландина сміливо відповідала словами, як можуть допускати ці люди, які заради благочестивого подвигу не споживають навіть дозволеного м'яса. Як можна змія, створеного від Бога, безславним і нерозумним називати розумним і здатним говорити? Якби він сам по собі дав здатність говорити, розуміння, мислити і відповідати на слова жінки Єви, то ніщо не мішало б і всякому зміну робити це, якщо скаже, що він з волі влаштування Боже говорив, З Євою людським голосом, то роблять Бога винуватцем гріха. І злому духу неможливо було би словесно по природі творчо дарувати мову, інакше він не перестав би вводити людей в оману і, розмовляючи з іншими, зваблюючи посередництвом змій, звірів і птахів. Звідки він, будучи звіром, почув заповідь Богом людині, і в ній одній таємничу дану, коли сама жінка не знала цього. Чому він не напав радше на чоловіка, ніж на жінку? Якщо ти скажеш, що напав на неї, як на слабшу, то навпаки вона виявилася б помічниця чоловіка найсміливішою у переступі заповіді. Бо вона одна простояла змії і вже після деякого супротиву протиріччя спокушена обманом спожила з дерева. Адам же без усякої боротьби протиріччя прийняв би плід, поданий дружиною, що служить доказом крайньої слабості і немужнього розуму, і жінка, як переможена в боротьбі, демоном достойне прощення, Адам же не заслуговує на нього, бо він був переможений жінкою. Він, який сам безпередньо отримав від Бога заповідь, тоді як дружина, слухаючи заповідь самого Адама, нехтувала нею, або тому, що вважала їх достойним Богом, або сумнівалася навіть, можливо, думала, що Адам зі своєї волі дав їй таку заповідь. Коли вона була одна, змій знайшов і щоб говорити їй з нею окремо. Чи бачив її, що вона їла з дерева або не їла, він запропонував їй споживання забороненого дерева. Якщо він бачив, що вона їла, ясно, що вона існує в тілі, що підпадається тлінню, то все, що виходить з уста, проходить у черево. Якщо ж вона піддана тлінню, не зрозуміло, що її смертна, якщо смертна, то не було прокляття того вироку Божого над людиною. Ти земля і в землю повернешся, що звертається насправді, а якщо не бачив жінку, то не їла, і таким чином схилили до споживання, яка ніколи не їла. Хто ж вселився в цьому проклятому люднолюбстві змія, бо не виконається відразу вирок смерті, сказаний Богом, день, який вкусите, смерті помрете. І не тільки це, але й те, що разом із безстрашним споживанням відкриваються очі тих, які не бачили, цим саме називається відкриттям очей, вони вхід смерті. З самого уривку читач легко бачить, що в цьому дуже мало з того, що підходить до тону і прийомів святої Іринеї, який обережністю допускає алегорію в історичних місцях Святого Письма і переважно дотримується ствердного їхнього сенсу. Коли Валаам у древні часи говорив за допомогою притч, то він не був визнаним, ані коли Христос явився і виконав це, то не вірили, тому Валаам, передбачаючи це і дивуючись, говорить: жаль, жаль, хто буде живим, коли Бог положить це. Знову покладаючи закон поколінню, що йшли за тим, які були вбиті в пустелі, Мойсей оприлюднює второзаконня, так ніби він дав інший закон, відмінний від того, який раніше був встановлений іншим отцям, але той сам відновлюючи, що вони, чуючи про це, що було їхнім отцям від усього серця, боялися Бога.
Ними Христос був прообразений і визнаний і народжений, у світ був прообразований з Йосифом. Від Левія ж люди народилися по плоті, як цар священник, і Симеоном в храмі були визнані, через Завулона, який увірився через язичників, як говорить пророк, землю Завулона, і через Веніаміна, тобто Павла, проповіданий і прославлений по всьому світу. Це було все не марно, але щоб через посередництво числа десяток мужів він Гедеон явився таким, що має з собою помічника Ісуса, як було домовлено з ним. Коли він не хотів брати участь з ним у їхньому богослужінні, вони вводилися в нього провину, бо Єровал означає судилище Валааму. Візьми до себе Ісуса, сина Навина, числа 27, де говориться про Гедеона і 10 рабами, що вони ще храм Ваала. Незрозуміло, яким чином святий Іриней в них знаходить вказівку на Ісуса. Ймовірно, що приводом до цього була початкова буква імені Ісуса Йота, яка в грецькому богочисленні позначає 10. Бо належало, щоб Мойсей вивів народ із Єгипту, Ісус віяв насліддя, і щоб Мойсей, як і закон, мав кінець, а Ісус як слово і правдивий прообраз іпостасного слова був проповідником для народу. І Мойсей дав манну їжу отцям, а Ісус хліб, як почаття життя і прообраз тіла Христового. Рави вважає, що тут треба читати новий хліб, і вбачає в цьому натяк на сніп із нового зерна, що приносили в храм на ранок Воскресіння Христового. І як Писання говорить, що манна Господня принесла б тоді, коли народ став їсти хліб із землі. Та не ходи з ними, не проклинай народу. Він говорить про це про народ, бо всі простягнені наперед ним, але стосовно наперед вказаного таїнства Христа, бо як і він мав народитися по плоті від Отця, що Дух застерігає мужа Валаама, щоб він, даючи через визнання, не прокляв народ, і не тому, що прокляття могло подіяти всупереч волі Божій, але не доказ промислу Божого, який він мав про них, ради їхніх праотців. І він сів на осля своє, осля було прообразом тіла Христового, на якому ці люди, заспокоюючись від своїх трудів, везуться мовби на колісниці, бо Спаситель прийняв на себе тягар наших гріхів, ангел же, що явився Валааму, було саме слово, він тримав в руці меч, тобто владу, яку мав вище. Бог не як людина, він сам показує, що всі люди говорять неправду, змінюючись з одного на інше, а Бог не так, він вважав, перебуває істині, виконуючи те, що він хоче. Віддати помсту від Господа на медіантян, бо він Валаам, оскільки говорить вже не в Дусі Божому, але всупереч закону Божому, встановлюючи інший закон щодо блудодіяння, вже не буде шануватися як пророк, але як же пророк, бо не виконувати заповіді Божі, він отримав праведну відплату за свої злі справи.